Зараз виїхали з Константинівки. Це вже третій день нашого відрядження, нашої команди на фронт. Були на Запорізькому, зараз на Донецькому напрямку, але вже встигли поспілкуватися з нашими хлопцями і їх командирами з декількох бригад. До шаленої втоми зараз ще додалося шалене розчарування, тому що їм декілька місяців обіцяли, що буде демобілізація. Але вкотре збрехали. Демобілізації не буде не через 24, не через 36 місяців, тому що не через 48. Єдине, на що спромоглася влада, це запропонувати нашим захисникам почекати. Почекати тим, хто боронить цю країну вже понад 2 роки повномасштабного вторгнення. Це сором, і вони відверто кажуть, що розуміють, що на Печерських пагорбах їх абсолютно не розуміють. Ні президент, ні офіс президента, ні монобільшість, ні їх Кабмін, ніхто. І також вони, люди розумні, знають, що демобілізації не буде через 8, 9, 12 місяців, що цей законопроект не з'явиться, що це просто затягування часу. І більше всього їх це ображає, що їх тримають за дурнів. Підняли ще багато інших важливих питань, які потребують вирішення, і я, і наша команда «Розумної політики» будемо над цим працювати. Сподіваюся, до цього долучаться всі інші адекватні люди в парламенті поза його межами. Тому що нам всім треба перемогти для того, щоб в наші міста прийшов і повернувся мир, для того, щоб наша армія відчувала підтримку і захист з тилу, поки вона захищає нашу батьківщину. Тому працюємо далі. Слава Україні і героям дійсно слава!